Привіт всім! Сьогодні у нас буде дуже класна тема, як же практично зростає наша самоцінність, як це взагалі робиться, бо всі кажуть на кожному углу: зрощуй самоцінність, пропрацьовуй самоцінність, у тебе низька самоцінність, тобі треба працювати над самоцінністю. А як це відбувається практично, які процеси відбуваються, які наслідки цього? Сьогодні ми з вами про це поговоримо. То я, хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог експертів, у якого все про кайфові та легкі продажі та запуски, у кайф, легкості та задоволенні. І чого я вирішила розпочати сьогодні цю тему про самоцінність? До мене приходять дуже часто експерти на розбори. Я проводжу, до речі, безкоштовні розбори. Отут у описі є деталі, як туди потрапити. І базова, просто базова настройка всіх людей – це відсутність самоцінності. Вона просто така низька, що ну, її рахуй немає. дев'яносто відсотків людей її мають. Вона проявляється дуже багато в чому. Ось тут я знімала відео, де розказувала про основні і головні прояви нашої низької самоцінності, не буду повторюватися. Але у мене дуже часто питають, а як це, коли росте самоцінність, і це перегукується із страхом, який дуже часто мені називають люди. Що вони бояться? Вони бояться виходити із зони комфорту, хоча вони в ній, в ній майже ніколи не були, і це умовний комфорт. Вони бояться вчиняти нові дії, вони бояться робити щось таке, що вони ніколи не робили, вони бояться своїх реакцій або станів на це, що вони не справляться з цим. І я хочу показати, як ось цей страх напряму зв'язаний із нашою самоцінністю, чого ми не робимо цих дій через нашу самоцінність, і як ми, зробивши конкретні дії, отримуємо цю бажану самоцінність. Тобто зараз я покажу оцей весь шлях. Наша самоцінність зрощується, не переглядаючи відео на YouTube, не роблячи якісь там, не знаю, наодинці практики, ті ж самі медитації. Тобто, да, це все допомагає, але це не ті нові дії, які зрощують самоцінність, не книжки про те, п'ять способів, як підняти свою самооцінку, самоцінність і ще щось. Наша самоцінність зростає тільки здійснюючи нові вибори і діючи через нові дії. Ми беремо за щось відповідальність, робимо нові дії, отримуємо нові наслідки у матеріальній реальності і через це маємо новий стан. Тільки так і ніяк інакше зростає наша самоцінність. Вам не треба там якісь курси проходити по підвищенню кваліфікації або ще щось. Це не підвищує вашу самоцінність, це навпаки підгодовує вашого самозванця і відчуття недостатності. Ваша самоцінність зросте тоді, коли ви а, охренієте до нужної степені і підете проявлятися у світ настільки сміливо, наскільки вам цього хочеться, і почнете продавати, і бути вже самі учителем і наставником. Ось це нова дія, через яку зросте ваша самоцінність.
Далі, коли ви боїтеся піднімати чек і продаєте за невеликий чек або чек, від якого ви вигоріли, ваша самоцінність зросте не від того, що ви більше напхаєте в цей продукт або якось його видозміните, або більше людей наберете. Ні, ваша самоцінність зміниться через нову дію, коли ви пропрацюєте оцю програму недостатності в голові, і навіть через те, що ви заплатите чек, наприклад, той, який ви хочете, або для вас великий чек, іншій людині. Ви просто зробите цю нову дію, охренієте до нужної степені, заспокоїтеся і почнете продавати на вищий чек. Я зараз хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я зростила свою самоцінність за останній час. Отут, до речі, ефір «Чесність», я вже вам про нього казала. Подивіться, хто не знав, що й забув мою останню історію. Укратце, мільйон зробила в інстаграм на продажах, вигоріла, спустилася в дно, скотилася в емоційне дно, апатія, депресія, нічого не хочу. Сьогодні воскресла, ожила і стала новою особистістю, яка легка, кайфова, драйвова, і вже зробила сто п'ятдесят тисяч гривень за місяць. Тому розказую історію. Я в цьому всьому стані дна такого какашки, абасрашки пішла на наставництво, і там було завдання піти в центр міста, стати, заспівати. Дівчатки, мальчики, так як я саботувала цю дію, я не саботувала, мені кажеться, взагалі нічого в житті. Який бред, на що мені це робити? Це нелогічно, для чого це треба? Може, я скажу, що я це зробила і не буду це робити. Мені стидно, позорно, кошмар. Ну, тобто, було, було взагалі маленьке его, його розривало на кусочки, на шматочки, я саботувала, не хотіла це робити. Всі вже, коротше, зробили, вся група зробила, вони це все скинули вже у групу, у чат. Я бачу, що всі там кайфанули, написали якісь свої там враження, емоції від цього. І я пішла все, все-таки це робити. Я навіть зробила це з другого разу. Я була, коротше, спочатку в, під Білою церквою, в сквері жила у мами. Тому ладно, поїду в Білу церкву, зроблю це в торговому центрі. Прийшла в торговий центр, мені показалось, там недостатньо людей. Людина, яка боялася це робити перед людьми, вирішила, що там недостатньо людей. Я поїду завтра в Київ, буду їхати додому через Київ, і я візьму і зроблю це в Києві, в центрі міста. І я таки зробила це. Зараз ви побачите кусочок відео, де я зробила це на Контрактовій.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Дівчатки, щоб ви понімали, я не могла на це рішитися, це було так сикотно і страшно, це такий позорняк, боже, що скажуть про мене люди, що вони подумають, що якась больна, хвора, ненормальна або ще щось. А мені ще треба буде про це розказати своїм підписникам. Боже, вони і так думають, що я якась недоекспертка, ужасна, страшна, непрофесіоналка, що я там з мільйона скатилася вообще на дно, на дно дна. А тут іще і це треба буде цим позорищем їм показуватися.
Ну, коротше, всередині був жах. Коли я почала співати, мій страх пропав десь на другій секунді. Там ще була якась ніяковість, ще там якісь відголоски були, але на другому куплеті мені стало так все одно, я почула себе, відчула себе такою вільною, я відчула себе такою піднесеною. Даже от зараз вставлю кусочок відео, який вже буде із другого куплету, щоб ти побачила, як реально змінився мій стан.
Бачу я тебе в снах у дібровах зелених.
І ось уже на такому пофігі, на такому внутрішньому дозволі я почала відчувати кайф від цього процесу. І потім, коли я скидала це все, потім, коли я оцифровувала свій стан, я зрозуміла, боже, яка я ахіренна, що я тільки що зробила? Я забила на е, думку е, цього внутрішнього маленького его, який розказує, що я позорюсь або ще щось. Я забила на думку оточуючих, е, на те, як я виглядаю, на те, що я роблю, як це оцінюється, сприймається соціумом. Я просто зробила те, що е, хотілося, те, що розширить мене. І я думала, як це може мені допомогти у моєму стані, у проявленні, у продажах в Інстаграму, на енергії моїй, як це поможе. І я прийшла до висновку, те, що цією дією я просто зробила те, що після чого мені вже нічого не страшно. Хтось скаже мені «ні», вообще похуй. Хтось напише мені поганий коментар, похую, мені все одно, робіть, що хочете. Я десь, не знаю, хтось мені скаже, що я недостатній професіонал, або там те, що я роблю неправильно, або ще щось мені там якусь історію буде задвігати. Мені взагалі все одно. Десь я знову помилюся, провалюся, скочуся в ноль і знову там не зароблю якихось грошей. Мені однаково. Я знаю, що я та людина, яка має той набір якостей, які допоможуть мені із будь-якої ситуації, з будь-якої сраки, з будь-де все одно жити так, як я цього хочу. І що таке самоцінність? Що таке процес зрощування самоцінності? Це коли ми приймаємо відповідальність, робимо вибори, робимо нові дії, і від цього стаємо новою особистістю, яка себе цінує, яка визнає свою силу, яка вірить у себе, у клієнта, у продукт, у любов, у все на світі. І від цього практично ми стаємо тією людиною, яка самоцінна. І це, ну, там, без книжок, без нічого, просто через дії. Але як відбувається в об'єктивній реальності? Ми дуже часто знаємо, що нам треба робити для того, щоб підвищити нашу самоцінність. Але ми ніхрена не робимо, тому що ми боїмося. Ось тут, в цьому відео, я вам розказувала за контекст. Тут дуже, дуже сильно, дуже необхідна підтримка. Без підтримки людини, яка вірить у тебе більше, ніж ти сам, особливо, коли ти в такому дуже вразливому, слабкому стані, ну це неможливо. От коли я чую там все, я там, Настя, все поняла, я, коротше, я піду, я сама.
Ну, ви вже до цього прожили якось цей час, ви, ви пройшли цей шлях, у вас було тисячу днів і тисячу годин зробити це самостійно. Ви не зробили цього, тому що у вас всередині ваш внутрішній голос, голосом вашої мами, сестри, батька, першого вчителя, тренера говорить те, що у вас не вийде. Ваше зовнішнє, зовнішнє оточення, яке або не дуже хоче розбиратися тим, чим ви займаєтеся, або не підтримує, або підтримує, або ну, там, для галочки, або не так, як би вам цього хотілося. І вам не вистачає ось цього ресурсу, який вам допоможе, і вам об'єктивно цього не вистачає. І тому ви бідкаєтеся, там, робите якісь, може, практики для е, підвищення самоцінності, і воно не працює. І бо воно не працюватиме, тому що відсутні ось ці елементи, про які я говорила, і відповідний правильний контекст. Коли я стала новою особистістю і почала робити дії як нова особистість, не тільки там в житті, а й в бізнесі. Якщо взяти липень, я заробила нуль гривень нуль копійок, ні, червень нуль гривень нуль копійок, була повністю просадка і по стану, то і по доходу, то якщо взяти липень, це вже сто п'ятдесят тисяч ікс, сто п'ятдесят разів від точки нуль. Я не кажу, що вона буде у всіх, тому що у всіх різний накоплений потенціал. Якщо ви до цього не заробляли нічого, із нуля сто п'ятдесят тисяч дуже важко буде, це розрив жопи це зробити. Але якщо у вас була якась ситуація, де ви маєте досвід, мали вже якісь результати, але десь попали у ситуацію, де ви просіли, ви можете з цього вибратися. У вас може знову бути і віра в життя, і любов, і е, самоцінність. Е, слід тільки цього захотіти. В цьому відео я в кінці хочу записати фразу більше навіть для себе, щоб потім через місяці, роки повертатися до неї і оцифровувати цей шлях. Днями закінчилося моє наставництво, одне з найдорожчих наставництво, заради якого мені довелося піти проти усіх принципів грошового мислення, і я взяла на нього кредит. І це був найкращий шлях, який я проходила за останній час, який привів мене до моїх найкращих результатів, які були найлегшими. Да, були моменти трансформації, які були важкими, але озираючись на те, що я прожила, а я, знаєте, як в цьому мемі, я пройшла афганську війну. Все це, що я пройшла за час, за час трансформації, коли я була у некомфорті, приймала рішення, робила вибори, обирала себе, здавалася собі, своїй цінності, здавалася наставнику, здавалася цьому світу, це все набагато легше, ніж те, що було раніше. ЄБШ, якісь такі дуже важкі енергії в цьому всьому, все давалося дуже важко, мір несправедлив і дуже тотальна і несправедлива така програма жертви. Тому я дуже сподіваюся, що я змогла вам, по-перше, внести ясність з приводу того, як насправді зрощується наша самоцінність, а по-друге, вдихнути у вас якийсь такий вайб надії, Вайб натхнення, мотивації, енергії, в якій би зараз ви не були ситуації, це все не назавжди. Як казав цар Соломон, все пройдет, пройдет і это. Це все скоро закінчиться, і коли ти будеш відпочивша, більш наповнена, більш енергійна, поївша, виспавшася, ця ситуація буде вже не такою страшною. А коли ти ще її проживеш і будеш озиратися назад, по-перше, вона буде не такою катастрофічною, як сьогодні, а по-друге, ти побачиш, як за допомогою неї ти виросла і стала зовсім геть іншою особистістю. Буду дуже рада, якщо ви знову поділитеся в коментарях якимось своїми думками, а якщо зробиш репост, розкажеш про це у сторіс, а ще й підпишешся, ще й поставиш лайк, то я тобі посилаю лучі любві, добра і вічної молодості. Всіх люблю і цілую.